Ну, зразу я хочу сказати, що те, що відрізняє наш збірник від попередників, ви це побачите, це те, що вслід за постановою Верховної Ради, яка, якою розпочинається збірник, і далі коротким словом від упорядників, далі вміщена стаття «Бій під Крутами. Історія, символ, пам'ять». І в цій статті ми намагалися якраз дати таку об'єктивну, неупереджену інформацію щодо бою під Крутами. Ну, як автори цього, цієї статті ми намагалися відкинути, ну, якийсь, може, емоційний бік і суто на фактологічному матеріалі показати, як почалася ця ініціатива студентів, які створили студентський курень, які за своїм власним бажанням виїхали на фронт, як себе поводила влада в цих, в цій ситуації, що з одного боку всі ці відозви, які розміщувалися в тогочасній пресі, вони активізували ось цей настрій студентів, патріотичний їх нахил. З іншого боку, частина розуміла, що ця така, скажімо, жертва, вона може і не потрібна з боку студентів, і особливо учнів старших класів певних гімназій. Все це відтворено. Далі ми намагалися також на тих документах і матеріалах, спогадах, які є, відтворити перебіг бою, який відбувся під Крутами, і показати співвідношення ось цих сил, які були з обох боків, знову ж таки спростовуючи певні міфи, які існували і склалися в нашій історіографії. Далі у нас всі ці матеріали, які ми вмістили, ви побачите, вони розміщені в трьох розділах. Перший розділ – це документи або статті, різні оповіщення, довідки, які розміщувалися в тогочасній пресі. В основному це тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Це газети «Нова Рада», «Робітнича газета», ну і, безумовно, тут є і стаття із Чернігівської земської газети, яка теж реагувала на ці події. Всього тут вміщено шістдесят вісім документів. Слід сказати, що всі ці документи, вони подані мовою оригіналу із збереженням всіх цих мовно-стилістичних особливостей, які існували на той час. Ми жодної, так би мовити, правки не робили. Навіть, скажімо, тут, якщо ви звернете увагу, тут є коротке таке повідомлення, яке називається «Передрук з радянської газети «Поразка».
Петлюри, то в оригіналі в газеті було, мабуть, пропущено літеру К, і вона звучала як «Пораза Петлюри». Ми довго думали, що робити з цим, ну, таким повідомленням, і потім все ж таки рішили поставити ось ці квадратні дужки, щоб було зрозуміло, що бо пораза воно якось, ну, зовсім не звучить. Наступний розділ – це статті, які розміщувалися в основному в діаспорній літературі, і вони присвячені якраз події бою під Крутами. Ну, зразу я хочу знову ж таки наголосити на тому, що критерієм було показати ось це, як в національну пам'ять вмонтовувався ось е, цей епізод і як він поступово ставав певним символом, символом боротьби за українську державність, символом е, мужності студентської молоді.